Так, ось ось щипчики для кастрації Путіна. Тан-тан-тан. Говнорадянщина? Ні, рамочник. Да, говнорадяник. Перший. 1945 року. Ідемо далі.
Да советская копейка 10.
А ну дай. Та да, ще один рамочник, 1945 рік. Походу. Убитий. Лезо від ножа. Товсте лезо. Який шпичак був. Старе. Ідемо далі. Так, що там? А ну. Ну, 36-й. Сохран бомба, конечно. За рік до сталінських репресій. На. А це вже схоже на якусь маленьку сокирку. Таке приплюснуте. Може, довбалка якась. Бачите, отвір. І ось таке воно плоске. Цікаво, це вже цікаво. Знаєте, пишіть. Ось кусок дроту такого і ось така, типа лебедки щось було. Цікаво. Йдемо далі. 2 копійки 55-й. Сохран бомба.
Давай, бо я хочу тоже.
І тут Саня пуговицю ще знайшов. А ну, покажи. Ну, класно. Офигеть.
15 копеек?
Каже, піном вигріб. Що тут?
15 копеек.
П'ятнашка 40.
45-й.
Якщо б 42-й, де ще в такому стані, це вообще б огонь би був би. Офигеть.
Поки не бачу.
Да что тут, блядь, за черви?
Черв'яки, та листя гніють та жруть вони їх. Десь поруч лежить. Що там? Тоже?
Согнута така аж вогнута.
Та воно то температурних режимів.
Тоже
46-й п'ятнашка. 46-й.
Ну, це ножика кусок.
Або наконечника, ні?
Ні. Ніж обламаний, згнивший, ну старий царізм. А це каніна. Це каніна від... А може і ні.
Ну це не 66.
Може якась даже... Може даже бути якась прикраса, це можуть бути і кімерійці, і скіфи. І все, що хочеш. Ну, бронза. Ну тут важко, важко. Ну воно, бач, стерте, бачиш з цієї сторони.
Угу.
На упряжі десь було. А в мене, як завжди, одні ножи. Ось таке старе, з дерев'яною ручкою. Або гриби збирали, або я не знаю. Ось така стяжка для дошок.
Не знаю.
Це таку штуку я знаходив, це від велика, блін. Ковпак. Ого, ніхіра собі. <laughs> Наконечники, блін. Що там? <laughs> Ножичок скіфський. Так офігеть, чуєш, блін. Дивись, блін, вообще огонь.
Я ж кажу, що таку хуйню, фігню таку люблю.
Супер. Оце знахідка, скіфський нож.
Ага.
Як золото блищить в ямці. А витягуєш і обломчик. 49-й п'ятерка. 49-й трьошка. Йдемо далі. Ну все, пацани підняли. 3 копійки 1961 року. Говнорадянщина поки одна лізе. Так, ось щипчики для кастрації Путіна. Ось дивіться які. А що воно насправді, я не знаю. Таке щось дуже-дуже цікавеньке. Чорне. Може від зброї щось? Пишіть. Лимонка. Безпечна.
А, не видно, блин. Я же говорю, блин.
Ну нічого, п'ятачок Ніколаївський. Да, п'ятак Ніколаївський. Нормально. СПБшка. Рік не видно.
То не видно, оно по...
Підшатаний.
Засад, я говорю, що тут ґрунт ще тут.
1800, може, не Ніколаївський. Ну, непонятно якого року, блін, чуєш.
Давай відітрем, потім подивимося. Головне, що щось є.
Получше, чем у тебе. <laughs>
Ось.
Однушечка.
Це я наконец-то за всі виходи царька знайшов.
Однушка. Та вони тут 1903 рік. Одна копійка. Я двушку знайшов 1901-го. Якось було діло. Ну, все нормально. Так, камрад щось знайшов. Каже, схоже на монету. Зараз подивимось.
Капуста.
Ну, капуста двушка. Називають їх так. Чогось. Якийсь дурень придумав і всі кажуть. Да, тільки вже похавана капець.
Ну це ж срібно, да?
Та ні, медь. Ще один. Це я не знімав, але багато їх сьогодні було. Старенький, дуже старенький. Товстий, бачите, зверху, тут тоненький. Підкова від ботів. Стара. Підняв ось таку прягу чорну. Нічого не видно на ній, на жаль. І всередини ось така. Цікава досить. Ремінна пряга. Гудзик. Старий залізний гудзик, здоровий. Щось на гудзик схоже. Треба чистити. Так. 36-й рік, 3 копійки. Ранній совет. Трошки підубитий. Ідемо далі.